Друзі, всім доброго ранку. Зараз у нас десять по сьомій. Я вже двадцять хвилин як приїхав, закормився, закинув поплавок, сонечко зійшло. Поки що закинув дві вудочки на хробака. Також взяв з собою манку і опариш лишився з минулої рибалки. Чекаємо покльовок. Так, щось на хробак водить. Те, таке, таке, таке не цікаво. Таке не цікаво. Так, друзі, щось, щось взяло на маночку. Вже хоч трошки більше. О, це вже рибка. Це вже рибка. Яка краснопірка гарна. На манку. Така непогана. Такі більші кульки катаю. Попала більшенька. Так, то в нас уже сімнадцять по восьмій ранку, друзі. До цього часу я ловив все таке. Це вже хоч одна риба гарна.
На манку, друзі. Ну, таке клює, ну що то? То ж не риба. То не риба. На хробака, друзі, дуже гарно покльовує так. Притопило і пішло. Ну, то гарна, гарна риба якась. Чую, що гарна. О, що воно відтворяє, друзі. Що то таке, дивіться. Щось гарне. Може бути лин. Може бути лин. Більше всього, що лин. Так, підсака. Підготуємо. Дуже рве. То, напевно, лин. То, напевно, лин. Пішов, пішов. Так. Точно лин, то я вже побачив. Трошки підмотаємо. Що він робить? Ну, гарний такий. Є, є, друзі, підсаку. Гарний такий лин. О, який, дивіться. А, красавець. Друзі, гарний линочок. Дивіться, який. Ну, красень же ж. На хробак. Але він дав. Такий. Хм. Клас. Така рибка. Ну, одну краснопірку ще зловив, таку більшеньку, а то все дрібне, дрібне, дрібне. Ну і такий о дев'ятій годині ранку такий линочок.
Так, друзі, ще маю прикормку. Думаю, зараз ще раз закормлюся. Докормимо. Що у нас тут лишилося? Туди. Сюди. Так, друзі. О! Нарешті дочекався вже хоча б більш-менш. Тоже на більшу кульку з манки поставив. Був хробак, думаю, поставлю манку. Така плотвичка. Ну, вже хоча б більш-менш, як кажуть. Ну, дрібного просто мільйон не знімаю, друзі. То все дрібного дуже багато. Ловлю, відпускаю, ловлю, от щось таке більше, то рідко. На хробак повело, друзі. О, то там і риба більша. Я думаю, що воно так гарно повело. Не знаю, яка там риба. Але щось більшеньке. Та, лин, лин, друзі. Лин. Так, під саком його. Є. Є, друзі, лин. Так. Тихо, тихо. На пучок хробака, десь два, два хробака я менших насадив. І ще один линочок. Такий трошки, трошки менший, ну але красень теж. Гарний. Так, віддай, друже, гачок.
Така плотвичка <clears throat> трошки більшенька на манку. Плотвичка, друзі, невеличка. Ну що, друзі, в нас зараз пів дванадцята вже. Кльов підзатих, хробак в мене закінчився. Опариш також, лишилася ще манка. Ставлю дві вудочки поки на манку. Ну, ще попадає така дрібна краснопірка і плотвичка. Такого більшого вже немає. Зараз покажу, що нам вдалося сьогодні впіймати, що я взяв. Хай трошки стече. Такі два лина гарні. Одна краснопірка, така більша, і три плотвички невеликі. Ну, в принципі, рибалка сьогодні вдалася. Гарно зранку посидів. Такий сьогодні недільний ранок провів я на риболовлі з поплавком. Вітру не було, було тихенько, спокійно. Задоволення отримав. Вдалося піймати два лина гарні. Ну і пару плотвичок, краснопера. Ну і дрібного, звичайно, було дуже і дуже багато, відпускав. Підписуйтесь на цей канал, попереду буде ще багато цікавих риболовль. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і до нових зустрічей на риболовлях.